Євангелія на щодень, двадцять восьме травня, Йоанна сімнадцять, один, тринадцять. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно владою, що її ти дав йому над усяким ділом. Дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому, а вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти від світу передав мені. Вони були Твої, ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова, бо Тобою мені дані, я їм дав. І сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю за них, не за світ молю, лише за тих, які Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі, і я йду до, до Тебе йду. Щоб було одно, як ми, бувши з ними у світі, я беріг у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, що збулося Писання. Тепер іду до Тебе і кажу те у світі бувши, що вони радощі моїх мали у собі щерть. Ми втомлюємося на молитві через розсіяність, раз за разом у наш ум в'їжджає один з медійних, політичних чи культурних сміттєвозів і висипає туди купу духовного сміття, виробленого людьми цього світу. Нам нудно на молитві, бо постійно повторюємо перед Богом ті самі гасла, вступаємо в молитву обезсилені і залишаємо її без сили. І ми, християни, маємо наслідувати нашого Бога всьому. Тому ми зобов'язані не тільки слухати чи перечитувати цю прекрасну молитву Ісуса, але наслідувати спосіб, у який Він молиться. Якщо ми це зробимо, то в його розмові із Небесним Отцем ми знайдемо поради, які допоможуть нам вийти з молитовного тупіка. Ці поради, хоч і численні, можна об'єднати у одну забуту в молитві про себе, а думати лише про Бога. Тоді молитва стане розкішшю, відпочинком, поживою, мудрістю, силою. Господи, прости, що я часто на молитві думаю тільки про себе, і перерівни мій розум, аби я могла більше думати про Тебе.